Доброго дня всім! Щиро вітаю команду переможницю турніра, команду «Олімпа». Ви сьогодні проявили дійсно чемпіонський характер і порадували своїх вболівальників, які вболівали за вас із першого туру. Також хочу привітати всі команди-учасниці цього турніру, першого районного у нас у Виноградові. Всі ви показали хорошу гру, інколи навіть і непередбачувані результати. Інтрига була до останнього туру. Сподіваюся, що чемпіонат буде традиційним, добротно проведений він і цього разу. Окремо хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цього турніру. Всім бажаю щастя, здоров'я, успіхів і нових здобутків. І окремо хочу побажати команді-переможниці постійно поповнювати свою скарбничку перемогами. Дякую.